Слава Україні, друзі! Хоч і знову зашпортуюся, але все ж таки хочу дати швидку коротку відповідь на запитання, яке останніми днями дуже часто трапляється під деякими відео, і це запитання стосується кісткового борошна. Тож саме про нього хочу сьогодні і поговорити. Кісткове борошно, перш за все, це харчова добавка для тварин, від птахів і до худоби великої. Менше з тим, його хімічний склад такий, що дозволяє йому бути в тому числі і добривом для рослинництва.
Як ви могли помітити, у садових магазинах кісткове борошно продається за значно вищою ціною, ніж у ветеринарних аптеках. Тож є спокуса купити саме у ветеринарній аптеці кісткове борошно, яке ви збираєтесь застосувати на городі. Ще ж більша спокуса виникає, коли ви бачите кісткове борошно, яке продається на базарі з великих мішків і зовсім за дешевою ціною. Найбільшою мірою ціна кісткового борошна залежить від способу його виробництва. І саме від способу виробництва великою мірою залежить склад кісткового борошна і успіх, з яким ви його використаєте, чи то для тварин, чи то у городі.
Хоча треба зважити всі за і проти конкретно для вас, конкретно для вашого випадку, для вашого гаманця, для вашого ґрунту, ну, для ваших життєвих обставин, і тоді обрати, яке саме фосфорне добриво, бо кісткове борошно, воно переважно фосфорне. Так от, яке саме фосфорне добриво вам варто застосувати? Перш за все, хочу визначитися із поняттям органічне. Кісткове борошно – це борошно органічного походження, але про його органічність може свідчити сертифікат, то тоді необхідно, щоб тварини, з кісток яких це борошно було виготовлене, паслися на органічних пасовищах, там, де вже останніх років п'ять не застосовувались мінеральні добрива, не застосовувались гербіциди, до цих тварин не застосовувалися ніякі там гормони, ліки і все таке інше, аж тоді це борошно може бути сертифіковане як органічне. Якщо ж говорити про його хімічний склад, тобто в хімії розрізняють умовно органічні і неорганічні речовини, цей поділ доволі умовний, але історично так склалося і галузі хімії розділили органічне і неорганічне. То це борошно дуже з великою натяжкою можна назвати органічним, тому що воно, як я вже наголосила, органічного походження, але складається переважно з мінеральних речовин, бо входять туди мікроелементи, вони не є органічними, а основну частину цього добрива складає преципітат, і це, власне, є неорганічна речовина. Тому це добриво можна вважати органічним, так як там можуть бути залишки протеїнів, це органіка, можуть бути залишки жирів, це теж органіка, але це якраз жири, це якраз те, що і не є бажаним у кістковому борошні.
Далі мене дуже понесло в хімію, і тому змінюю локацію і починаю дубль другий.
Навідалася зараз ось в свою теплицю провідати, як тут справи, бо кілька разів заносила сніг. Одразу дам відповідь на запитання, для чого, бо, можливо, хтось з малодосвідчених ще і не знає. Подивилася, що сидерати потрошку ростуть, органіка потрошку переробляється, дуже повільно, звичайно, бо температура занадто низька. Менше з тим, процеси йдуть, і хоч це радує. А для чого заношу сніг? Одразу дам відповідь на коментарі тих, хто стверджує, що заносити сніг у теплицю – це марна трата часу і сил. Можливо, якщо у вас теплиця така, що розбирається, що осені, а навесні знов її накриваєте. І тоді ґрунт у вашій теплиці, так як і в відкритому ґрунті, так як і на городі, промивається дощами. У моїй теплиці так не стається, тому що ця плівка тримається вже близько десяти років і жодного разу не знімалася. Тож промиватися дощами м'якою водою, яка не містить у собі кальцію, яка ем, трошки кисла, підкислена ось тими оксидами кислотними, які є в повітрі, е, моя теплиця такого не зазнає, тому я змушена заносити сюди сніг, адже поливна вода у нас жорстка, і весь час забагато кальцію сюди вноситься, забагато гідрокарбонату кальцію, і це спричиняє ось цю актуальну лужність ґрунту, яка заважає рости рослинам. Ось, власне, для цього я і заношу сніг, щоб хоч якось, хоч частково промити верхній шар ґрунту від ось цих гідрокарбонатів кальцію, які потрапили сюди з поливною водою. Звичайно, з цим я намагаюся боротися і протягом вегетації рослин, і використовую для поливу підкислену воду. Про це я вам вже розповідала, це і оцет, це і лимонна кислота, це і зелене ось те добриво рідке, яке трошки перекисло. Все це слугує для того, щоб, власне, позбавитися актуальної лужності. Хоча вважається, що pH близьке до сім з половиною не потребує ніякої корекції, але ж поливна вода весь час сюди вноситься, і тому pH підвищується, і мушу з цим боротися якось. Сподіваюся, що дала відповідь на те, чому я з впертістю заношу сніг, як тільки він є. Я заношу його в теплицю. Але ж тема сьогоднішнього відео – кісткове борошно. Хоча розповідати довго тут і нема про що, але, як завжди, можу розтягнути. Тож, чи користуюся я кістковим борошном? Практично не користуюся. Окрім того, що у цьому році я використовувала його у високих грядках, але про це розповім трошечки пізніше.
Чому не користуюся, зараз теж про це розповім, але спочатку охарактеризую власне кісткове борошно. Зараз ми говоримо тільки про кісткове борошно, не про м'ясо-кісткове, не про рибне, не про кров'яне і навіть не про фосфоритне, про кісткове борошно, оскільки запитання стосувалося саме його. Тож, кісткове борошно – це продукт переробки відходів м'ясної промисловості. І коли ми говоримо про кісткове борошно, то воно може бути трьох видів. Це може бути сире борошно, може бути борошно парене і так зване знежирене. На мою думку, якщо і використовувати кісткове борошно, якщо для цього є передумови всі, то тоді необхідно використовувати власне знежирене кісткове борошно. В чому різниця? Ну, сире, зрозуміло, це коли подрібнюються сирі кістки і просто підсушується це борошно. По-перше, воно не є таким безпечним, тому що, скажімо так, низькотемпературна обробка може не знищити ось ті хвороби, якими, можливо, хворіли тварини. Що стосується використання кісткового борошна у якості мінерального добрива, то тут якраз нас цікавить саме ось та зольна частина, а протеїни і жири нас не цікавлять, вони нам якраз і не потрібні. Ну, звичайно, залишки протеїну не зашкодять, їх там дуже мало, це джерело азоту фактично, ну, але мала його кількість не зашкодить. А от жир абсолютно не потрібен. Білки і жири, вони можуть викликати гниття, власне, вони викликають гниття, і тоді можуть бути якісь там і личинки, і ще щось таке. Тобто незначні такі можуть бути якісь побічні ефекти. Але, власне, ось те борошно кісткове, яке, так би мовити, прожарене, знежирене, там розкладаються всі органічні речовини і залишається тільки зольна мінеральна частина, і вона, власне, і є фосфорним добривом, заради якого кісткове борошно і використовують в садівництві, в городництві. Найбільша вада кісткового борошна, на мою думку, стосовно моїх ґрунтів, це те, що кісткове борошно має лужний характер. Ця фосформісна частина, ось ця зольна частина, вона складається переважно із преципітату, це нерозчинна сполука фосфору. І тому кісткове борошно – це добриво такої дуже повільної дії. Воно здатне залужнювати, трошки розкислювати ґрунт. Звичайно, вважати його активним розкисником не потрібно, бо діє, ну, дуже повільно, але ґрунти все-таки може частково залужнювати, а на ось таких нейтральних ґрунтах, або ще, не дай Бог, слабколужних, воно взагалі неефективне. Тому це буде просто марна трата грошей і трошечки погіршення стану ґрунту. А що стосується використання його на слабкокислих ґрунтах, на кислих, звичайно, це виправдано, ну, окрім його ціни, бо фосфор із кісткового борошна все-таки буде трохи дорожче, ніж фосфор із суперфосфату подвійного. Хоча подвійний суперфосфат на кислих ґрунтах не застосовують, в основному на нейтральних ґрунтах, на слабколужних та і на слабкокислих також, в принципі, застосовують. Хоча це добриво містить домішку ортофосфатної кислоти, незначну, але все-таки вона якраз підкислювати ґрунт може, і тому для нейтральних слабколужних дуже добре підходить. Тобто перший висновок: кісткове борошно підходить безумовно для слабкокислих і кислих ґрунтів. Якщо ж є потреба використати кісткове борошно на нейтральних ґрунтах, на якихось слабколужних ґрунтах, то така можливість є, але це не пряме внесення в ґрунт. Це використання кісткового борошна у компості, це коли в компостну купу його додають, або, до прикладу, у органічні траншеї, як зробила я цієї осені, коли зменшила посадкові площі на городі. Хоч в мене город невеличкий, але і того мені забагато, то я переносила свої, так би мовити, високі грядки, і вони вже невисокі, бо дуже давно були високими. Тож додавала туди багато органіки і необхідно було додати туди фосфорного добрива. Оскільки садовий магазин був зачинений, а відчиненою була ветеринарна аптека, то я купила кісткове борошно, це знежирене кісткове борошно, і використала його, власне, у компостуванні в грядці. Зазначу, що у будь-яких умовах, при будь-яких ґрунтах, в компостних купах або в органічних траншеях кісткове борошно можна використовувати, бо органічні кислоти, які при цьому утворюються, вони розчиняють, частково нейтралізують ось цю лужність, тому в цьому випадку все буде добре. Якщо ж, скажімо, у вас є необхідність покласти в лунку кісткове борошно, а ґрунти у вас нейтральні, це борошно буде там лежати мертвим вантажем, а для того, щоб воно було активним, щоб воно віддавало фосфор, а фосфор воно буде віддавати довго, десь більше ніж півроку, то необхідно застосовувати зелене добриво перекисле. Ось те, яке трохи перекисло, і вже звідти азот, можливо, і вилетів увесь, але ви його не виливайте, а просто розводьте з водою і поливайте свої рослини, ось ті, в які ви у лунки посадкові клали кісткове борошно. Також можна використовувати будь-які органічні кислоти, там, скажімо, лимонну кислоту, десь столову ложку на десять-дванадцять літрів, великої різниці немає. Не бійтеся органічних кислот, це саме можна робити і оцтом, і органічні кислоти не закислюють ґрунт. Не закислюють, тому що вони дуже швидко переробляються мікроорганізмами. Вони ледь встигають розчинити ось те ваше кісткове борошно, і далі їх споживають мікроорганізми, і все добре, ніде нічого не закислиться. Тут одразу відреагую на одного коментатора, який наполягає, прямо наполегливо наполягає, що ем, Кавовий жмих закислює ґрунт. Не закислює. Он подивіться, скільки в мене там його стоїть, і ще в другій теплиці стоїть, і його дуже багато внесено в цей ґрунт. І нічого він не закислює. Можливо, людина читає десь якісь різні думки, десь в інтернеті хтось пише, без власного досвіду. Я ж на своєму досвіді пересвідчилася, я це досліджувала, питання не закислює абсолютно. Більшу частину органічних кислот, які містяться в кавових зернах, ми випиваємо, коли ми каву заварюємо. І якщо ще при заварюванні в чашці там хоч трішечки якихось кислот може зберегтися, на щастя, на радість мікроорганізмам ґрунтовим, то із кавової машини, коли там паром ось це все під тиском проходить, там шансів залишитися чомусь такому дуже агресивному взагалі немає. Тому не бійтеся, якщо у вас все-таки є цей кавовий жмих.
Вирішила не бути голослівною і виміряти pH кави на ваших очах. Заварюю каву в чашці і через деякий час виміряю pH цього розчину. Через деякий час, думаю, кава вже настоялася, відбираю ось так трошечки кави, щоб не пхати лакмусовий папірець у чашку, і почекаю деякий час. Звертаю вашу увагу, що я вимірюю pH розчину свіжої кави, навіть не спитої. Тож концентрація органічних кислот у ній буде значно вища, ніж у жмихові. Як бачите, показник десь п'ять і п'ять, п'ять і вісім, це приблизно дорівнює pH ґрунтосуміші звичайної купленої. Нагадую, що цей розчин ми випиваємо. Далі на жмихові поселяються мікроорганізми і доїдають все, що ми не допили. Одне запитання стосувалося, чи не пліснявіє в мене кава. Як бачите, на холоді не пліснявіє. Якщо ж ви зберігаєте її в квартирі, то одразу після того, як ви її отримали, просушіть на батареї в якійсь картонній коробочці, і в сухій каві пліснява не заведеться. Розводити плісняву вдома навіть на каві не потрібно. Якщо ж вона попліснявіла у вас десь на вулиці, то ані рослинам, ані ґрунту це не зашкодить, а от власні дихальні шляхи треба захищати. Або ж змочіть каву, або одіньте звичайну маску для того, щоб не вдихати спори. І, до речі, кавовий жмих містить достатню кількість фосфору, який потрапить у ґрунт в результаті того, що мікроорганізми його мобілізують. Тобто кавовий жмих – це і органіка, тобто джерело карбону, вуглецю, і джерело фосфору деякої його кількості.
Тож повернуся до кісткового борошна. Отже, альтернативою суперфосфату подвійному, про простий ми навіть і не говоримо, подвійному суперфосфату є кісткове борошно. Варто відзначити, що у подвійному суперфосфаті приблизно вдвічі більше фосфору, ніж у кістковому борошні. Тому при розрахунку, так би сказати, економічної доцільності варто це враховувати. Хоча різні виробники дуже по-різному відносяться до декларування вмісту елементів у їхній продукції. Більше двадцяти відсотків фосфору практично у кістковому борошні не буває. А якщо пишуть, що там тридцять чотири-тридцять п'ять відсотків, то це в перерахунку на оксид фосфору. А це трошки різні речі. Якщо ми перераховуємо одне добриво в одних одиницях у фосфорі чистому, то і друге треба перераховувати так само на чистий фосфор. І якщо ми беремо подвійний суперфосфат, то це близько тридцяти відсотків фосфору, можливо бути тридцять чотири відсотки, а у кістковому борошні це шістнадцять-вісімнадцять і дуже рідко двадцять. Тому це до уваги треба брати. Ще одним безумовним плюсом кісткового борошна є те, що в його складі є дуже велика кількість мікроелементів. В організмах живих, тваринних, рослинних міститься майже вся таблиця Менделєєва, і тому у ось цьому зольному залишку, яким є кісткове борошно, фактично міститься також дуже велика кількість мікроелементів. У подвійному суперфосфаті там теж є невелика кількість, і в тому числі є сірка, і в тому числі може бути магній, але е, все-таки у кістковому борошні їх більше, цих мікроелементів. Тож, чи використовувати кісткове борошно, чи використовувати подвійний суперфосфат, ви маєте зважити, беручи до уваги ваш тип ґрунту і ваші фінансові можливості. Я не можу сказати, що кісткове борошно – це найкраще фосфорне добриво, і так само не можу сказати, що воно погане. Це доволі непогане фосфорне добриво, але є ось ті але, про які я вам сказала. Не треба плутати кісткове борошно із борошном м'ясо-кістковим. І у ньому якраз в м'ясо-кістковому борошні там значна кількість протеїнів, значна кількість жиру, значно менше фосфору, значно більш неприємний буде запах, буде відбуватися гниття, будуть личинки поселятися. І ось якщо раптом вам треба використати м'ясо-кісткове борошно, то дуже в невеликих кількостях і враховуючи те, що під час розкладання ось цієї м'ясної частини цього борошна утворюється аміак, який є фітотоксичним для рослин, він дуже небезпечний, і тому вносити м'ясо-кісткове борошно, якщо є така необхідність, краще з ним не зв'язуватись. Але якщо вам якесь дармове трапилося і, можливо, інших добрив у вас немає, або там, скажімо, фінансові справи не найкращі, то м'ясо-кісткове борошно можна внести, але ранньої-ранньої весни, десь хоча б за місяць-півтора до того, як ви будете туди щось висаджувати. Ну і ось тут треба бути дуже обережними, бо знову ж таки будуть коти-собаки і всі, хто буде йти на ось цей трупний запах. До речі, про трупний запах. Трапляються відомі такі випадки, коли М'ясо-кісткове борошно вироблялося із трупів тварин, тому що тварини гинуть, і це бувають якісь там масова така загибель тварин, та і, в принципі, і поодинока загибель, і переробляється ця тварина на м'ясо-кісткове борошно. Таке борошно, звичайно, є небажаним у городі. Тому, як я вже казала, з м'ясо-кістковим борошном краще не зв'язувати.
Якщо ж у вас ґрунти доволі кислі і кісткове борошно, скажімо так, ну, для вас є недоступним, то тоді існує ще одне прекрасне фосфорне добриво, яке являє собою природний мінерал, просто подрібнений.
І це є фосфоритне борошно. За ціною фосфоритне борошно дешевше за кісткове борошно і десь приблизно співрозмірне із подвійним суперфосфатом. Хоча, напевно, має бути трошки дешевшим, бо саме подвійний суперфосфат виробляється із фосфоритного борошна.
Він найбільш ефективним є на кислих ґрунтах, тому що він добряче лужний. На слабкокислих ґрунтах також застосовують, а от на ґрунтах нейтральних і лужних фосфоритне борошно не використовують. Якщо ж вносити фосфоритне борошно у ґрунт ось таким суцільним внесенням, то це достатньо зробити один раз на чотири-п'ять років. І цього вистачить, що як і в кістковому борошні фосфор із фосфоритного борошна вивільняється дуже повільно. Що стосується кісткового борошна, якщо є потреба вносити його суцільним способом, то це приблизно десь двісті грамів на квадратний метр. Ефективним є внесення у лунку, коли ви сієте коренеплоди. Тоді десь столову ложку без гірки на метр посипати і одразу туди ж сіяти насіння, і тоді, звичайно, ефект від цього фосфору, який дуже повільно буде вивільнятися, буде проявлятися час формування самого коренеплоду.
Якщо ваші ґрунти вам дозволяють, то ви можете підживлювати, вносити кісткове борошно під троянди, під виноград по одній столовій ложці на кущ. Також можна вносити під ягідні кущі, звичайно, окрім тих, хто полюбляє кислий ґрунт. Достатньо буде сто грамів на одну рослину, на один кущ, і цього підживлення вистачить на три роки приблизно. Так само раз на три роки можна підживлювати і дерева в садку, і вистачить двісті грамів на один квадратний метр проекції крони під будь-яке дерево. У наступному сезоні я планую взагалі обійтися без будь-яких фосфорних добрив, підживлень, тільки за рахунок фосфат-мобілізуючих бактерій. Тому що посуха, жорстка поливна вода, а також самі чорноземи, які добре утримують елементи живлення, все це сприяло тому, що фосфор у ґрунті є, але рослинам він малодоступний. Тому буду обходитися біопрепаратами. Насправді ж біопрепарати, які містять фосфат-мобілізуючі бактерії, дають можливість зменшити кількість фосфорних добрив, які ми вносимо, а також оптимізувати ті, що вже внесли.
І ще хочу відреагувати на один коментар, який стосувався
комбікорму для несучок. Один із коментаторів дуже у некоректній формі гнівно відгукувався про внесення саме цього комбікорму при висадці рослин. І коментував, що це приблизно з тої ж серії, що і вносити скумбрію для того, щоб поповнити запаси фосфору у ґрунті. Бо скумбрія дешевша. Я зробила висновок, що він якраз з тієї когорти, в кого скумбрія по вісім гривень, тому так можете вносити, якщо у вас є така скумбрія. Це буде дуже добре і безпечно.
А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і перемоги всім нам.